Вітаю! Сьогодні я вам розповім про самі актуальні новини N R I спільноти. Якщо вам сподобається цей формат, поставте свою вподобайку, підпишіться, а ми починаємо. В дві тисячі двадцять третьому році видавці з Osprey Games планують випустити більше нових книг правил, серед яких будуть Urban Decay – Beat 'em Up Roleplaying, яка розповідає про темні вулиці міста, на яких панують банди, які, підкупивши владу, контролюють район, у якому ви живете. Побачивши те, що влада нічого не може з цим зробити, ви збираєте команду однодумців, виходите на вулиці міста, пробиваєтесь до боса банди, щоб покінчити з цією несправедливістю. Urban Decay надихалась класичними аркадними іграми, фільмами та коміксами, та за стилем гри нагадує класичний beat 'em up. Автори обіцяють круту систему Clash, яка буде підкреслювати жорстокі вуличні бої. Випуск очікується у вересні цього року. Tomorrow City – Dieselpunk Roleplaying, в якій ми приймаємо участь членів таємної війни серед фантастичного арт-деко міста Tomorrow City, де панує темна наука та дізельпанк. Гравцям прийдеться пройти через таємні товариства, окультні змови та повітряних піратів, щоб зробити наступний день фантастичного міста трохи кращим, ніж попередній. Вихід планується у листопаді цього року. Pressure Industrial Sciences Fiction Roleplaying, яка зосереджується на членах загонів спеціальних операцій, завдання яких нейтралізувати дивні загрози для людства, як божевільні технології, організована злочинність та загрози поза межами науки, чи навіть прибульці. За словами розробників, Pressure – це окрема гра, створена на основі механік рольової гри Those Dark Places від Osprey. Вихід у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Також планується доповнення до Heirs to Heresy під назвою Fate and Fear. Heirs to Heresy – це гра, натхненна легендами про лицарів-тамплієрів, і, по словам розробників, доповнення додасть у гру нові лицарські ордени, такі як госпітальєри і тевтонські лицарі. До гри також буде додано нових ворогів, стародавні реліквії, орієнтовані на міфічне європейське середовище. Вихід планується у жовтні цього року. Поглянувши на анонси та те, що розповіли розробники, можу сказати, що нові системи виглядають досить цікавими, а отже будемо чекати їх на наших столах. дев'ятнадцятого січня виконавчий продюсер Кайл Брінк вибачився перед спільнотою та почав опитування на рахунок так званої O G L один точка два. Хоча результати повинні були бути опубліковані третього лютого, проте вже у п'ятницю, після того як опитування пройшло п'ятнадцять тисяч осіб, його результати були опубліковані на сайті ді енд ді Beyond.
Наслідком опитування було те, що O G L не буде змінено. На превеликий жаль, я не великий спеціаліст по цьому питанню і глибоко у нього не залазив, тому якщо вам цікаво, то після перегляду відео зайдіть у опис і подивіться відео від Ender Lit та передайте йому привіт. А також можу привітати ді енд ді Community з великою перемогою, адже дякуючи вам, хлопці та дівчата, це і сталося. тридцять першого січня у офіційному твіттер-аккаунті Морк Борг з'явився твіт, в якому було проанонсовано доповнення до оригінальних правил під назвою Ікон. В тексті анонсу: Єретики та виродки, на яких полює інквізиція, настав час згадати забутих богів. Ікхорн – езотерична прихована скринька, що містить чотирьох дрімаючих божеств. Книга вже доступна до передзамовлення, а нагадаю вам, що Морк Борг – це настільна рольова гра у жанрі О С Р, у якій ми граємо за жителів похмурого вмираючого світу, які подорожують в надії на багатство та славу. А чи хотіли б ви огляд на Морк Борг? Якщо так, то пишіть про це у коментарі, і ми обов'язково зробимо. Видавництво Green Ronin Publishing випустило Quickstart для The Fifth Season нової рольової гри Fantasy Age, яка офіційно ліцензована на трилогії Broken Earth, яка отримала премію Нори К. Джеймсінг Hugo. Це короткий пі ді еф містить стислий посібник із гнучкої системи Age на основі три ді шість, короткий огляд налаштувань, вступну пригоду «Розрив напруги», шість попередньо згенерованих персонажів і колекцію роздаткових матеріалів та аркушів персонажа для друку. Повна версія гри зараз збирає на BackerKit. У Даміана Парадізо є новий підклас для барда – Колегія Казок, який зосереджений на розповідній історії про високі мандри, що впливають на поле бою. Створюйте свою власну казку та подорожуйте з друзями. Для нового погляду на пригоду «Гробниця Анігіляції» Меттью Нелл опублікував «Гробниця Анігіляції Point Crawl», яка надає нову карту для пригоди зі шляхами між кожною локацією, як кольоровими, так і чорно-білими, щоб полегшити керування дослідженням та подорожами під час пригоди. А мапи підземелля ніколи не бувають лишніми. Що ж, перейдемо до новин української рольової спільноти. Вже як місяць діє челендж Казан Undead, на якому майстри ведуть нові або не дуже для себе настольно-рольові системи та займаються благодійністю у процесі. Якщо ви вже давно бажали пограти у якусь специфічну настільну рольову систему, то моніторте пошук ігор на Роліплей Солов'їною. Є великий шанс, що ви знайдете те, що шукали. Я також приймаю участь в челенджі і буду вести дуже страшний і бодіхорорний культ Divinity Lost.
На Discord-каналі спільноти Inrium почався місяць різних настільно-рольових систем, який відкрила Star Wars F F G та Genesis. Якщо вам цікаво, то також можете переглянути опис відео. Там знаходиться лекція від пана Парадокса про Star Wars F F G, а також підкаст каналу Демо і Куби про Genesis. Фух. Що ж, на сьогодні достатньо новин. Якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте свої лайки та підписуйтесь. Так ви покажете, що вам дійсно цікаво переглядати те, що ми робимо, і воно справді є корисним. Дуже дякую всій українській рольовій спільноті за підтримку і перегляд. Побачимось за столом і у наступних випусках.